Всім привіт! Ми поїхали у колеса.
Так, поміняти колеса. Це що за колеса?
Ліс.
Літні. А що у нас скоро буде?
Сніг!
Сніг, зима, і нам потрібно зимові колеса.
Так, у нас є колеса.
Так, ми поставили в багажнику. Ось там зимові колеса.
Колеса.
Потім витягнемо, поміняємо. А для чого треба зимові?
Якщо не буксувати.
Так, бо літні будуть на снігу буксувати, а зимові ні.
Угу.
Все.
Я уняся. Тут немає батько, тут є вона колючка і все.
Сніжинки. <laughs> Має бути багато.
Угу.
Добре, все, чекаємо своєї очереді і туди на шиномонтаж. 2,2. 2,2. Більше не давай. Так? Все, вже є зимові колеса.
Угу.
Все. Лев тепер буде в зимових колесах, так? Цар звірей. Зимові?
Так. Зимою.
Все.
Лише оці колеса.
Так, перезули машину на зимові. От. Що у нас тут намальовано?
І синка.
Сніжинка, все. Будемо ганяти зимою по снігу.
Угу.
Все?
А самої є і такі машинки тішать.
Так, є снігоуборочні машинки, і будуть чистити. Все?
Всім пока. Лайки, лайки і підписки. В коментарі.
Так, підписуйтесь і лайки. Все, всім пока.